Замість масла – дешевий спред. На Прикарпатті підрядник забезпечував військових неякісними продуктами. Між оборонним відомством та низкою комерційних структур були укладені договори щодо постачання вершкового масла з загальною вартістю десять мільйонів гривень. Однак замість нього до частин, які дислокуються в області, потрапляв небезпечний для здоров'я дешевий спред з пальмовою олією. Товар продавали Зе Ес У за цінами якісного продукту.
Лише за одним із договорів, укладеним з підконтрольним депутату Київради товариством, сума завданих збитків становить майже п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Отримані за поставлену продукцію кошти фігурант легалізував шляхом нібито надання поворотної фінансової допомоги різноманітним суб'єктам господарювання. На підставі зібраних доказів керівникові одного з товариств було повідомлено підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Наразі проводяться подальші заходи для встановлення остаточної суми завданих збитків.
Перевіряється причетність до злочину інших осіб. За скоєне керівникові комерційної структури може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.